Та я ж кажу, що це через інтернет, що з інтернетом вообще. Давай, коротше, без камери.
Давай.
Як в тебе було з продажами до курсу? Саме, ну, от, якщо Інстаграм брати, ми ж з Інстаграмом тільки працювали.
З Інстаграмом було дуже погано, якщо чесно. Могла бути одна-дві продажі, і то не кожен день. Я не розуміла, що не так.
Угу.
Профіль. Мені здавалося, що все нормально. Ти мені якраз сказав, що упаковка має бути, як потрібно вести сторіс, що контент має бути пов'язаний. Тобто після цього, ну, після курсу, вздовж курсу в Інстаграмі якраз то і пішли. Що, синочок? Блін, давай заново.
<laughs> Ну, нічого страшного, бачите, це навпаки добре. Результати хороші у нас після курсу були, да, і навіть з маленькою дитиною постійно на руках, да, Іванна досягла дуже хороших результатів. Тому якщо у вас є бар'єр, що у вас маленька дитина, вам там щось буде не виходити, да, час знаходиться дуже легко, гнучкий графік, уроки підбираємо індивідуально під кожного, якби, тому проблем немає. Зараз вам детально розкажемо про результати.
Так, я слухаю.
Ага, добре.
У мене ж малий просто на руках.
Ну і супер. Тобто з Інстаграмом було все погано, да? Ти тільки з Фейсбуку, я знаю, продавала і продаєш вже скільки? Років 6?
7.
7. 7 років.
7 років продажу, ну, тобто в Фейсбуці це були продажі, а в Інстаграмі я ніяк не могла зрозуміти, що він від мене хоче, як в ньому працювати.
Угу. Угу.
Ось ці три пости, я думаю, теж відіграли дуже важливу роль, які ти сказав, ну, коли ми розробляли цей контент-план.
Угу.
От, і мені здається, що це навіть більше вселило довіру в людей, як, ну, до мене, як до продавця.
Угу. Ну да, у мене курс більше не про таргетинг, а саме про контент-маркетинг, про публікації, про історії, які треба робити. В тебе ще є на руках контент-план, який тобі треба ще реалізувати, і результати мають бути ще кращі. Скажи, будь ласка, як в тебе стало після курсу? От ми з тобою під час курсу вже робили запуск, да, і скільки там, які результати в тебе були?
Під час курсу я заробила тисяч чистими 60 точно. Під час курсу. Також,
<laughs>
чуєш, а як це? Це якось не дуже буде, що він піщить. Під час курсу були дуже класні результати, я задоволена, тому що більшість прибутку в мене йшла не з Фейсбуку, як завжди, а власне з Інстаграм.
Угу.
Ну, чистими тисяч 60 я точно заробила, і це
Скільки?
Дуже класно.
60?
Вартість курсу відбила, плюс вийшла.
А, 60 ти сказала?
60 гривень тисяч.
Ага, 60 тисяч гривень. Добре, добре, супер.
Ну, я...
А підписників скільки тобі прийшло?
Але я, дивись, я тобі, це, так, але це я вже виключила рекламу. На рекламу теж пішло до 20 тисяч під час курсу, що я крутила таргет.
Угу.
Це просто чистими.
Угу, 60 чистими.
Ну, це дуже класний результат.
Згоден, згоден. Так, скажи, будь ласка, скільки підписників тобі прийшло в інсташоп?
800, близько 800 людей прийшло.
800. Угу, супер.
Так. Так, і я зрозуміла, як правильно вести ці рілси, історії, що потрібно на них писати. Я просто цьому ніколи не давала ніякої уваги.
Угу.
Мені здавалося, все нормально. Ну, тобто, ти відкрив очі, як все правильно вести, і що це важливо дійсно для клієнта, тому що багато людей слухають на беззвучному, оці всі прописки робити, це теж впливає на прибуток.
Угу. Угу.
Ну, люди хочуть живий контент, а не просто платічка, штанці, це все набридає.
Добре. Добре.
Просто кожен день одне і те саме дивитись.
Угу, згоден. Наступне питання. Скажи, будь ласка, стандартне питання, да, що тобі сподобалося в курсі?
Мені все сподобалося в курсі. Перш за все, це комунікація, підтримка, настанови. Ти постійно на зв'язку, вночі <laughs> навіть на зв'язку, зранку на зв'язку, я не знаю. Ну, тобто, тобі варто і $1000 за курс заплатити, тому що це все окупиться, це все того варто.
<laughs>
Дуже зрозумілі уроки. Все чітко і легко подається. Ну, тобто, щось не розумієш, щось я типу не розумію, ми повторювали.
Угу.
Все дуже-дуже класно.
Та все нормально, нічого страшного. Добре. А скажи, будь ласка, чи було щось, що не сподобалося в курсі? <laughs> Він за тебе відповіді надає.
Ні, мені все сподобалось в курсі, я всім буду радити і рекомендувати. Тільки, звичайно, якщо в тебе буде вільне віконце когось ще взяти на наставництво.
Угу.
Рекомендую, все супер. Я дуже-дуже задоволена.
Добре, супер. Ну, не буду тебе затримувати. Дякую тобі. Дякую тобі щиро за твій час. І так само і далі ми з тобою на зв'язочку, да, якщо у тебе якісь проблеми, щось незрозуміло, ти знаходишся в чаті з учнями і там якісь плюшки, бонуси постійно виходять. Буду радий тобі завжди допомогти.
Дякую дуже, дякую.
Супер.